Проходь, це спальня, да, святая святих.
Твоя спальня.
Ну тут трошки теж в мене бардак. Отакое.
Слухай, та в тебе чудовий холостяцький бардак, я вважаю. Ну що, одразу кидається в очі полиця, але полиця найбільш кидається купа алкоголю. Ну що, що це за алкоголь?
Слухай, і найцікавіше, що я не п'ю. Це стоїть там для тих, хто може, хтось прийде е, в гості. Або знаєш, як воно?
Але так всі кажуть нам, якщо чесно.
Ні, я тобі серйозно кажу. Е, і дуже зручно, в мене, наприклад, алкоголь стоїть якийсь хороший.
Угу.
Коли кудись ідеш, запросили, і треба щось взяти з собою, і нема. Пляшку береш хорошу.
І завжди в виграшній позиції.
Да, завжди ти прийдеш не з пустими руками. Завжди.
Угу.
І отакий запас ен зе, а він же не псується, що коньяк хіба чи віскі псується, не псується. Я з такого.
І такі в тебе фляги є, да?
Це ж я тобі скажу зі студентських років. Мама завжди, от студентські роки, понятно, що всі пили.
Угу.
І мама розуміла, що будемо пити, то вона е, переживала за те, аби дитина не пила шмурдяк. В мене завжди була з собою фляга з хорошим коньяком.
Да ладно.
Да, серйозно, мама прям брала, купила флягу і наливала мені туди коньяк. І мене всі любили одногрупники, тому що завжди в мене була фляга з коньяком чергова.
Да це вообще прикол історія.
Да, ну а ти, да, тому що ти не будеш пити.
І презервативи підкладала, щоб в тебе були.
Ні, презерватив – це вже особисте життя. А от фляга з коньяком – це те, що завжди була в мене наповнена фляга коньяка. Мене за це любили, але був якісний коньяк. Мама була впевнена, що я не буду пити дешеву гавняну горілку.
Прикольно.